Всім привіт! Хто чекав на відео від мене по цьому набору, по старту цього проекту, хочу сказати, що дочекалися. Як я обіцяла, я хотіла розпочати саме в дві тисячі шістнадцятому році відшив цього набору, так я і зробила. І буквально другого січня я почала роботу над цією картиною. Нагадаю, що набір цей я купувала в Китаї на складі, по якому я ходила і вам показувала все, що мені тоді попало під очі. І отакий сюжет я розпочинаю вишивати. Це набір фірма Тіана. Я ніколи не зіштовхувалася із не те, що цим, цим виробником, а взагалі з китайськими наборами. Бажання купувати через AliExpress чи в інтернет-магазинах наших ніколи не було, але оскільки я вже була там, при нагоді купила кілька наборів, і от саме цей набор сподобався моєму чоловікові, і я його купила і дуже хочу його відшити. В хаті зараз в нас, я хочу сказати, що тільки я десь зупиняюся, стою, щось говорю, це з десяти раз, раз вісім Діма мій мені відразу каже, а чого це ти стоїш? Набор тобі треба вишивати. Він буквально підганяє мене до цієї вишивки, і він готовий чекати тих пару років, скільки буде відшиватися цей набір. Але щоб все-таки бачити, що робота йде і що набір вишивається. Зараз, от на сьогоднішній день, буквально за той тиждень, відколи я розпочала вишивати цей набір, все, що я побачила, замітила, свої якісь перші враження, перші хрестики, перша організація, все це, звичайно, ще так не організовано так, якби воно мало бути, але от все, що є на сьогоднішній день, мої перші враження від цього набору і від вишивки, я вам зараз розповім. Трошечки по сюжету. Я не знала, коли купувала цей набір, що це репродукція картини. В мене були такі здогадки з самого початку, але я не була в цьому впевнена. І дякуючи дівчаткам, які коментували мене при під відео про, про покупки цих наборів, я почала, хоч знала вже, в якому напрямку шукати інформацію про даний набір. І так я взнала про цей набір, що це дійсно репродукція картини. Картина була написана ще в дванадцятому столітті. Це уявити собі тільки, що картина з дванадцятого століття за часів династії Сун, і оригінальна назва картини, тобто ця картина, під якою, назва під якою знає цю картину весь світ, це «По реке в день поминовения усопших». В них є свято, в китайців є свято, яке називається Цинмен, п'ятого квітня він, воно святкується. І це день, коли вони от згадують всіх померлих і відзначають це от такими масовими, масовими зборами. Назва картини от в оригіналі така, вимовити її на китайській мові навіть не буду пробувати. Єдине ще, що я взнала, ну не єдине, а інформація, яку я взнала, є приблизна назва автора, тобто це не стовідсоткова гарантія, що саме цей художник, саме цей живописець написав цю картину Чжан Цзедуань. Тобто більшість істориків сходяться до думки, що саме цей автор, цей художник написав цю картину. Але, напевно, є якісь сумніви на рахунок того. В оригіналі ця картина у дванадцятому столітті була написана на полотні п'ятсот двадцять вісім і сім сантиметрів. Це більше п'яти метрів її була довжина і висота двадцять чотири і вісім. В моєму випадку канва також більше п'яти метрів, так що от вишита картина буде максимально наближена по розмірах до оригіналу. Це був світочок такий, на якому навіть пізніше один із знаменитих, не буду обманювати, який саме імператорів, пізніше вже, в століттям пізніше, здається, настільки сподобалася йому ця робота, що він написав вірш на зворотній стороні цього, цієї картини. Ця картина кочувала від правителів до правителів, навіть була якийсь час за територією Китаю. І в тисяча дев'ятсот сорок п'ятому році державні чиновники викупили цю картину вже на постійно, і з сорок п'ятого року ця картина знаходиться в Дворцовому музеї в Пекіні, в музеї «Запретний город», де вона один раз в кілька років по дуже великих датах, святкуваннях в Китаї виставляється буквально на короткий час для огляду. Тобто ця картина не є в постійному доступі в музеї Пекіну. Також по цій картині було написано дуже багато копій, і одна з таких популярних копій була написана довжиною одинадцять метрів, але, не дивлячись на це, оригінальна, сама перша версія, оця оригінальна картина, все-таки знаходиться в музеї Пекіна. Європейці і весь цивілізований світ цю картину називають китайською Монолізою із-за розмірів і із-за своєї популярності. Факт, який ще досить таки цікавий, що на цю, на цій картині, в цьому сюжеті, мистецтвознавці нарахували вісімсот чотирнадцять людей, двадцять вісім лодок, дев'яносто чотири тваринки та сто сімдесят дерев. І я думаю, що, ну, не знаю, наскільки схема перенесе всіх, всіх оці дрібні силуетики людей, тварин і так далі, але дуже буде цікаво відчувати і помічати, як кожен з цих людей, тварин, дерев та лодок буде з'являтися у мене на канві. Це така інформація по картині. Отаким чином виглядає моє робоче місце. І ця картина також вписалася в мій рукодільний куточок. Тут в мене відшиваються піони та дельфініуми, а отут в мене на станочку напольному натягнута е, частина цієї картини. Це не є ще та організація, яка мене влаштовує, але щоб спробувати е, вже свою роботу над цією картиною, я отак собі її примайструвала. Натягнула я на станочок арабески, зажала оцими зажимчиками, кліпсиками. Натяжка така непогана, так як і сама, сама канва сама по собі цупка. Світла, в принципі, мені вистачає оцього зверху.
Я включаю максимум лампочок, а інколи ще виставляю лампу так, щоб ще було додаткове світло, і направляю собі її, куди мені зручніше. Так як кількість кольорів ниток сорок шість, в мене вмістилося поки що на паковському органайзері, але знову ж таки я не скажу, що це найзручніше для мене. І отак вона в мене висить на всю довжину ниточок, нитки метрові. І коли я ложу сюди зверху на канву, він нікуди не рухається, і навіть щоб його потягнути, це практично нереально, тому що дуже за канву зачіпляються нитки. Він, вони так ніби припечатується, цей органайзер, до канви. І е, стільчик той, на якому я сиджу за столом, вишиваючи Dimensions, я посуваюся от сюди і відразу вишиваю, е, ну, поперемінно вишиваю цей набір. От така частинка в мене відшилася. І я хочу сказати, що я для себе вирішила, я довго от, вагалася, чи замінювати канву на мілкішу і вишивати напівхрестиком, наприклад, на двадцятій аїді, чи вишивати на цій канві одинадцятого каунту. І я вирішила для себе, що не дивлячись на те, що займе часу воно немало, от даний кусок це дев'ять на п'ять, сорок п'ять квадратів. І я хочу, сама собі я дозволила, домовилася з собою, що я хочу відшити отаких три-чотири листки, щоб подивитися, як виходить. Мені не шкода свого часу, проте по-іншому я не буду знати, чи замінювати канву і вишивати на дрібніше, щоб піксельність зменшити, чи вишивати хрестиком отак на одинадцятій канві. Але звіряючись із малюнком, ну, звичайно, коли вишиваю отак впритик, тут нічого неможливо розібратися, тому що п'ятиметрову картину тут навіть не на відстані двох метрів, а ще на більшій відстані потрібно роздивлятися. Але якщо продивитися до того сімдесят восьмого листочка, який я вишиваю, то видно тут, що тут людина стоїть, тримаючи щось наперед себе. Отак. І частина дерева попадає в кадр цього сімдесят восьмого квадратика. Якщо подивитися на саму роботу, я таки бачу, що кольори відповідають кольорам картини.
І таке видно силует людини, в якої ще не дошити отут одяг, штанятка не дошиті, та контури дерева такі чіткі, а не розми-, не розмиті. І мені щось здається, що поки що те, що я бачу, що в мене з'являється на роботі, мені подобається. Але знову ж таки відшию три-чотири листочки для того, щоб зрозуміти, чи вишивати далі на цій же ж канві, чи ні. Канву я просто, отак як вона була в кілька разів складена, так і склала сюди і спираю її на стіл, тому що ну, п'ять метрів отакого полотна по неволі мені завалює станочок от сюди назад. Якщо не спиратися, він ну, так, хоче впасти. Можливо, потрібно буде якось пере-, іначе зігнути оці колінка в самому станочку, але тим не менше, це, про це я буду думати тоді, коли вже в мене буде постійна організація цієї роботи, а не отака тимчасова. І тоді я вже буду думати. Але мені здається, що от цей кусок тканини в будь-якому випадку потрібно буде, щоб на щось лягав і на щось спирався, а не тільки на станочок. Так, далі по самій е, картині. Розпочала я його другого січня. І буквально другого, третього, і там ще два дні, ну десь чотири-чотири з половиною дні, але це не тільки я вишивала цю картину, тому що я ще й піони вишивала, і в'язала, але за цей тиждень от неповний листочок в мене відшився. Так, щоб не обнадьожувати себе і, ну, і потім не плакатися, що ой, не встигаю, я вирішила, що я даю сама собі чотири роки на цю картину. І якщо з розрахунком чотири роки, щоб не тільки ця картина мене займала весь мій рукодільний час, я планую, знову ж таки, хочу, щоб так було, це в моїх планах, відшивати один, оце один листочок, відшивати два листочка в місяць і займатися чимось іншим, від-, відпочиваючи від цієї роботи. Чи я буду одночасно вишивати два листочка і тоді переключатися на другу роботу, чи в проміжутках буду якось відпочивати і займатися то тою картиною, то іншою, я не знаю. Поки що мені важко вишивати два проекти, і Dimensions, і оцей набір. Тобто я так, щоб в один день чи там через день вишивати і то, і то, мені важко, ну, психологічно мені важко. Але якось з цим я розберуся. Значить, за, от за п'ять днів, грубо говоря, реально відшити один листок. Для мене, я, я зараз говорю за себе, звичайно, в кожного свої темпи, комусь це на два дні роботи. Далі канва одинадцятого каунта.
Канва біла, одинадцятого каунта, дуже добре накрохмалена і дуже хороше переплетення ниток. Немає такого, що десь товстіше, десь тоньше, щось торчить, такого немає. Ну, якщо хтось боїться одиночних хрестиків, то я вам зараз покажу, що таке одиночні хрестики. І так, п'ять метрів. Це такий сарказм, але я навіть не хочу зі страхом про це думати. Я до цього відношуся просто отак. Взяла голку і шию. Нема тут чого боятися, нема тут про що нити. Вишивка та й вишивка. сорок шість кольорів – це не двісті сорок кольорів ниток, нічого страшного. Так, є одиночки, де буквально мені зустрічалося, що тільки один хрестик десь тут такого кольору, потім ще один тут буде такого кольору. Ну, тобто є і таке, але ну, вишивка не може бути повністю там квадрат Малевича тоді треба вишивати, якщо не хочеться одиночок. Ну, тобто я до цього спокійно відношуся. Одинадцятий каунт канви, канва з нанесеним малюнком, клітиночки, кольори по клітинках нанесені чітко, вплоть до того, що я навіть не дивлюся в схему. Ну, от схему я поки що, не сімдесят восьмий листочок, я її не закреслюю. Не закреслювала я її тому, хоч я зазвичай закреслюю відшити. Не закреслювала я її тому, що не знала, чи ще буду, чи ще буду вишивати, чи ще не буду, не знаю, на іншій канві. Тоді мені потрібні будуть ці значки. З таким ділом, як роздрукувати, я таким не займаюся. Е, значить, якщо мені потрібно буде на вісімнадцятій, тоді мені ще потрібна буде оця оригінальна схема. Але, в принципі, я дуже рідко заглядаю в цю схему, щоб звірити інколи, якщо там, наприклад, ну от світло-жовтий одного кольору і іншого, вони трошечки різні, мають відтіночки. І я просто тоді дивлюся, щоб уточнити цей значок. А так вишиваю по кольорах, там зарядила один колір, ну, один номер нитки, і по цьому листочку стовпчиками, отак по всьому листочку відшиваю один колір. Перейшла на другий кольор, знову ж таки, якщо великі плямки, то цілим участочком відшиваю, а якщо ні, то по десять хрестиків, отак стовпчиками, як зазвичай я вишивала, так і жену знизу вверх даний колір. І так колір за кольором в мене от вимальовується картинка. сорок шість е, кольорів ниток в мене в наборі. В наборі голочки були двадцять шостого розміру. І, в принципі, ці дві голки, які були в наборі, також я використовую. І ще просто добрала всі двадцять четверті голочки, які в мене були вдома. Організація ниточок. Ниточки Та й вся організація моя зараз знаходиться от в цій коробці, яка йшла із набором. От я її перевернула. Вона в мене роздавилася під час транспортування, але тим не менше, так, щоб вона лежала собі на одному місці і не потрібно було її нікуди носити, в принципі, вона мене влаштовує. В коробочці цій є остатки ниточок. З кожного отакого жгутика, з такої косички я її розмотувала. На органайзер я довішувала великими такими жмутками ниточки. Вони йдуть метрової нарізочки, як я казала, так я метровою ниточкою і вишиваю. Значить, я достала кожну цю косичку, з неї надібрала по пів косички, десь, десь були такі маленькі, що й цілу косичку. Надібрала я ниточок, все інше я на, знову ж таки скрутила в ті самі жгутики. І отаких три пакета цих ниточок в мене зберігається, також в тих пакетиках, які йшли з набором. На двох органайзерах в мене ниточки. Звідси я достаю там по дві, по три пасмочки, навішую на органайзер. І якщо в мене цього кольору там зашивається великий участочок, я для зразка дві ниточки, одну-дві ниточки вішаю на органайзер і відразу дістаю дві ниточки і заряджаю в голочки, щоб, ну, брати голочку за голочку вже заряджену і просто вишивати, а не кожен раз не звертатися до органайзера. Тому е, от тут вони в мене е, лежать, ці органайзери, якими я користуюся тільки тоді, коли змінюю колір. Вишиваю я, нагадаю, по кольорах. В принципі, мені достатньо таке, так, щоб я за цілий день навіть до цих ниточок не зверталася, якщо вони в мене навішані відразу отут на органайзер. Також в мене тут стоїть отакий дерев'яний бочоночок. Е, знаєте, з чого це? Це в, в Сільпо продаються отакі зубочисточки. В дерев'яному, його ще, звісно, треба відшліфувати по-людськи, але отакі дерев'яні а-ля гольниці в сажу такі, з ем, вшитою тут тканинкою, як поролончиком якоюсь всередині. А вони там буквально там за гривень, не знаю, десять-дванадцять, отака упаковочка зубочисточок продається. І я всерединку просто кинула магнітик, який не приклеїла до дна, тому що Не відшліфована ще в мене ця бочоночка. І до цього магнітика отаким чином домагнічуються голочки, які я просто дістаю із оцієї коробочки. Отак в мене зберігаються запасні всі голочки для роботи. І я вам хочу сказати, що да, знов даю шанс оцьому нитковдягачу від Пако. І знаєте, люди, які хвалять цей нитку, називається «Кому що, а курці просу», я собі далі про своє. Тому що він в мене майже два роки лежить, я ним не користуюся, тільки слухаю, як всі ним восхищаються. А сама ну, навіть не вважаю за потрібне ним користуватися. Тут я знову даю йому шанс. І я зрозуміла, що люди, які хвалять цей нитковдягач, не працюють з дрібними голками, так як зараз, ну, або в переважності працюють з голками крупнішого розміру. Тобто сказати, що він мені незручний в цій роботі, я, я буду не права, якщо я так скажу. Е, я привикла вже до того, що от, е, ним одягнула там ту певну кількість ниток, які вже відшила. Я вишиваю голкою двадцять четвертого розміру. Я заряджаю в три, у мене вишивка йде в три нитки. І для такої крупної голки він зручний. Мені ні одна голочка не вистрілила. Коли ж я пробую заряджати двадцять восьмі голки, в мене є голки, які в мене так встрілили там три місяці назад, що я по сьогоднішній день ні під якими плінтусами знайшла ту голку, яка мені вистрілила. Тобто, а так як я раніше вишивала лише двадцять восьмими і там двадцять шостими голочками, то е, смисла в ньому я не бачила. Тут, заряджаючи двадцять четверті голки, ну, я нормально ним користуюся. Ну, тим не менше, це не той пристрій, який би я купувала зараз, якби в мене його не було. І так, ще щодо ниточок, як я забулася сказати, я вишиваю в три нитки. Тобто пасмо з шести ниток я розділяю пополам, і в мене заряджається відразу дві голки. І зазвичай я заряджаю так по дві пасмочки, тобто по чотири голки кожного кольору я стараюся, щоб з тих, які в мене підходять в роботі. Я хочу перейти на звичайну свою організацію отакого плану, коли в мене всі голочки заряджені на всіх значках, але для цього мені не отака організація має бути, а та, про яку я собі задумала. Пізніше з нею, коли вона буде готова, все, я пізніше поділюся, що я таке придумала. Так, тепер щодо символів, щодо значків. Абсолютно, так як я не користуюся схемою, тільки там раз в день можу на якийсь один значок подивитися, мені не потрібні ті значки, які йдуть в схемі. Мені достатньо знайти, там, наприклад, зараз я буду, наприклад, вишивати там жовтим кольором. І я йду весь стовпчик до кінця ряду жовтою, жовтого кольору, Звіритися, який це номер. Я вже кілька разів дивилася саме на оцю шкалу, тобто вона для мене не є безполезною. Я використовую оцю шкалу, і я собі думаю, що якщо я навіть буду якось загортати оцю ем, всю канву, потрібно якось мати доступ мені до тих, до цієї шкали кольорів, нанесена на та, що нанесена на канву. Ну, тобто для мене воно корисне. Через то я думаю, що чи варто, чи не варто його кудись ховати. От такого плану вишивку я почала. Для мене це дивно, для мене це, не скажу, що страшно, зовсім не страшно. Тобто я знаю, що це на чотири роки, але на сьогоднішній день отак. Не знаю, як воно буде там через місяць чи через два. Звичайно, воно зміниться, тому що, ну, якби не хочеться, щоб чотири роки отак відкрито лежала і запилювалася сама робота. Та й для ниточок, в принципі, мені, навіть не дивлячись на те, що закривається коробка, це не є та організація, яка мене влаштовує. Але отак є на сьогоднішній день. Ще раз покажу, як в мене виглядають вже відшиті хрестики. Про ниточки, що я хочу сказати. Я не знаю, що це за ниточки в мене в роботі. Чи це ес ха ес, чи це, ну, інші якісь китайські ниточки. Не вказано це на виробника, на схемі, на самій коробочці. Але я вам хочу сказати, що ниточки лягають прекрасно. Я е, ні в одному з наборів, які я вишивала, я вишивала поки що ниточками ді ем сі, Анкор, е, кіровськими, ну і ті, той виробник, який йде в Dimensions наборах, в мене ні в одному наборі так рівно не лягала нитка. Ніякого з тих виробників, які я вишивала раніше. Тобто ниточка, самі хрестики зверху не перехрещується, її не потрібно вирівнювати, її не треба рельсою шити. Нитка не зав'язується в вузлики. Кінчик пушиться, ну, зрозуміло, тому що нитка синтетична, вона при підпалюванні плавиться, але так рівно в мене ще ніде не лягали хрестики. Ніде. Навіть якщо півхрестиком я вишиваю, так рівно, прямо хрестик в хрестик. У мене ще так ниточки не лягали. Оця частинка роботи, яка в мене є. Я надіюся, що ви будете спостерігати за цим відшивом. Вам всім дякую за перегляди і па-па!